Івано-франківська вишивальниця Ірина Свйонтек понад чотири десятка років розшукує давні схеми вишивок у карпатських селах. Щороку її колекція збільшується, розповідає Оксана Гуменяк.
Пані Ірина займається улюбленою справою понад 40 років. У хірурга за фахом з'явилося хобі. Ніхто і уявити не міг, на що воно зрештою перетвориться. Серйозно за вивчення і відтворення давніх орнаментів взялася у 70-му році минулого століття. Почала їздити у села на храмові свята, фестивалі, збирати оригінальні схеми вишивок.
Вивчаю вишивки не просто так випадково, а системно по етнічних регіонах нашої Франківщини. Тобто по Карпатах це бойки і гуцули, по Прикарпатті це покутяни і опіляни. Я вивчаю так по фондах музеїв, по селах, по фестивалях, храмових святах, де тільки збирається багато людей, і я передбачаю, що там вони будуть одягнені аутентичний одяг.
Ірина Свйонтек прагне навчити розумітися на вишивці якомога більше людей, щоб любили її, читали, радо носили, а ще ліпше самі бралися за голку. За цей час випустила кілька книжок. Це настільки унікальні і цінні видання, що навіть нині мають статус навчальних посібників.
Кожну вишивку я паспортизувала, чи перемальовувала, чи фотографувала. Звідки вона? Це найважніше, то, що мені тепер присвоює моїм альбомом навчальний посібник. Що я кожна, в мене фотографія, кожна вишивка відома, звідки вона, від кого.
Для франківчанки Ірини Свйонтек вік справді є багатством, адже з кожним роком її скарбів, зразків давніх українських вишивок більшає. У свої 70 із гаком років пані Ірина продовжує їздити по маленьких селах Карпат та Прикарпаття, розшукуючи рідкісні вишиванки.